Всім привіт! Сьогодні я хочу показати, який продукт для мене на сьогодні є дуже особливим. Я партнер компанії XAURA, це турецька компанія. Я попробувала продукт цієї компанії, і мені він дуже сподобався. Продукт виготовляється в Южній Кореї. Це трансдермальні пластирі на основі корейського женьшеня. Такий вони мають вигляд. І приміняються при різних болях, болить там спина, там коліно, плече. Ви наклеїте цей пластир і потихоньку все проходить. Ще Recovery є такий пластир, теж є в составі корейський женьшень, і теж він допомагає при різних болях, мишць, там, суставів. Цей продукт мені дуже подобається. У мене перестала боліти спина, мені краще стало з поясницею, тому що йде начало остеохондроза. Так що, друзі, обращайтесь до мене, я розкажу і покажу, що це за продукт і як ним пользуватися. Дякую за внимание.